Вітаю, діти, на уроці квітникарства. Продовжуємо нашу розмову, і тема нашого сьогоднішнього уроку – однорічні і багаторічні декоративно-квіткові рослини, їх коротка характеристика. Діти, зима швидко скінчиться, і з першими теплими весняними днями ми підемо з вами на клумби і будемо висаджувати квіти, створювати красу навколо нашої школи. Я пропоную вам виконати вправу продовж речення і пригадати правила безпечної роботи на ділянці. Запам'ятайте, всі квіткові листяні декоративні рослини за тривалістю життя поділяються на три групи. Перша група – це однорічні рослини, цикл розвитку яких від насіння до насіння проходить за один рік, після чого вони відмирають. Друга група – це дворічні рослини. Цикл розвитку проходить за два роки, цвітуть і дають насіння на другий рік після висівання і теж відмирають. І третя група – це багаторічні рослини. Ростуть багато років, цвітуть і дають насіння кожен рік. Давайте розглянемо з вами однорічні декоративно-квіткові рослини. В Україні вирощують близько трьохсот видів однорічних декоративних рослин. Найбільш популярними однорічними декоративно-квітковими рослинами є красоля, або по-іншому ми називаємо настурція, айстра, календула, сальвія, петунія, цинія або майори по-іншому, портулак та інші. Їх вирощують для прикрашання площ, скверів, вулиць і дворів. На цих малюнках, діти, ви можете бачити, як використовуються однорічні декоративно-квіткові рослини. Вони можуть поєднуватися за кольорами, за формою, а також використовуватися різні предмети для створення більш складних композицій. Однорічні рослини розмножуються насінням. Їх вирощують як розсадним способом, так і методом прямого висівання у відкритий ґрунт. На цих малюнках, діти, ви можете бачити процес, як насіння висівають на розсаду, доглядають за розсадою, висаджують у відкритий ґрунт та догляд уже за рослинами у відкритому ґрунті.
Давайте розглянемо з вами багаторічні декоративно-квіткові рослини. Трав'янисті багаторічні квіткові рослини ростуть на одному місці протягом кількох років. А на цих фото, діти, ви можете бачити представників багаторічних рослин. Ці квіти ми найчастіше висаджуємо біля наших будинків, на наших клумбах, у парках та скверах. Тут ви можете бачити нарциси, незабудки, барвінок, флокс шиловидний, дельфініум, примула, гіацинти. Мені ж, діти, дуже подобаються хости, і в моїй домашній колекції їх є більше тридцяти сортів. Як я вже сказала, багаторічні квіти широко використовують для озеленення. У квітні, коли однорічні рослини перебувають у стадії розсади, деякі з багаторічних рослин вже вступають у фазу цвітіння. Ви можете бачити, як квітує армерія в той час, коли сульфінія перебуває ще в стадії розсади. Проте вона з початку літа почне квітувати і буде нас радувати своїм цвітінням до самих перших морозів. Вирощування таких рослин не потребує значних капіталовкладень і менш трудомістке порівняно з однорічними культурами. Багаторічники, на відміну від них, не потребують розмноження в закритому ґрунті. Їх висівають чи висаджують відразу на постійне місце. Давайте з'ясуємо з вами, як же ж розмножуються багаторічні рослини. А розмножуються вони живцями, діленням куща, насінням, кореневими паростками. А так, діти, відбувається розмноження рослин живцями. Ми беремо бокову гілку, висаджуємо її у горщик або ж відразу у відкритий ґрунт, створюємо їй парниковий ефект для кращого вкорінення, і через деякий час вона пускає коріння і виростає нова рослина. А так відбувається розмноження рослин діленням куща. Розмноження кореневими паростками відбувається тоді, коли ми одну зі стебел пригинаємо до землі, присипаємо землею, і через деякий час стебло пускає коріння. Ми його можемо відрізати, і у нас утворюється нова рослинка. Найчастіше так ми розмножуємо смородину.
Розмноження насінням. Насіння багаторічних рослин ми найчастіше висіваємо відразу ж у відкритий ґрунт. Домашнім завданням, діти, вам буде встановити, до якої групи рослин відносяться наступні факти. До однорічних рослин чи багаторічних. Ростуть багато років, цвітуть і дають насіння кожен рік. Які це рослини? Однорічні чи багаторічні? Рослини ростуть на одному місці протягом кількох років. Часто вирощуються розсадою. Цикл росту рослин проходить за один рік. Розмножуються живцями, діленням куща, кореневими паростками та насінням. Наступне, рослини розмножуються переважно тільки насінням. У квітні, коли інші рослини перебувають у стадії розсади, деякі рослини вже вступають у фазу цвітіння. Розділіть, будь ласка, ці факти, які відносяться до однорічних рослин, а які відносяться до багаторічних. Дякую, діти, за увагу. Чекаю ваших відповідей та до наступних зустрічей.